Доброго дня, компанія ClimaGroup пропонує вам до уваги тепловентилятори італійського виробника Olimpia Splendid, серія CALDODESIGN. Два кольори представлені: помаранчевий і зелений, є ще білий. Виконані із такого міцного пластику, на підставці можна робити, ну, направляти потік повітря вверх-вниз, ну і змінювати напрям ліво-вправо. Управління досить просте, вилка, в звичайну розетку вставляєте, є три режими. Перший — це просто вентилятор запускається. Другий режим — це перша ступінь нагріву. Нагрівальний елемент, до речі, керамічний, він не перегрівається, не сушить повітря. Перший — це один кіловат потужності буде по обігріву, і другий режим — це один і вісім кіловат потужності. І є е, механічний термостат. Тобто ви можете виставити орієнтовну температуру, яка вам буде підходити, і зменшити, повернути назад, і ось він буде включатися, якщо температура буде знижуватись. Тепловентилятор тихий, цікавий по дизайну, підходить як в дитячі кімнати, так і будь-які інші, в офіси, таке інше. Надійний, гарно гріє, по ціні, в принципі, нормальна ціна на нього. Все, дуже дякую вам, звертайтесь, до побачення.